Ця медаль це за 14-15 рік за оборону ДАПу. Сергій знаходився на вогневій підтримці ДАПа і саме за це був нагороджений.
А ще державна медаль за військову службу Україні, захиснику вітчизни та інші нагороди отримав за свою службу Сергій Карнаухов. Його дружині лише нещодавно вдалося вивезти відзнаки з окупації. З 2014 по 2020 Сергій був в АТО. Пізніше звільнився через поранення. Снайпер поцілив в нього кулею. Згодом її Сергій носив як оберіг. 24 лютого чоловік знову взяв до рук зброю та пішов витісняти окупантів з нашої землі. 27 травня військового і не стало. Дружина героя каже, так як вони познайомилися ще під час АТО, то війна їй його подарувала, війна зараз і забрала.
Сергій завжди розумів, що невідворотність повномасштабного вторгнення вона є. Єдине, він мав сумніви, чи це достанеться на його вік, чи на вік його дітей. І він дуже не хотів залишати це дітям. Бо ми маємо віддати дітям державу такою, якою ми отримали її в 91-му році, єдиною, неділимою і незалежною. Тому він розумів, що рано чи пізно цей момент він буде.
Створення дошки ініціювала дружина Сергія. Тоді звернулася за підтримкою до спортивного клубу «Форест», в якому і тренувався її чоловік. Більшість свого життя військовий присвятив спорту, займався ним із самого дитинства. Спочатку боксом, а потім знайшов себе в пауерліфтингу. В цьому виді показав блискучі результати. Був багаторазовим чемпіоном світу та майстром спорту міжнародного класу. А в 2009 році встановив світовий рекорд у присіді з вагою 501 кілограм.
Объездил весь мир, в честь него поднимали флаг не в одной стране мира, и за океаном, и в Америке, и в Европе. И гимн играли Украины в честь него. Да, ну, заслуги спортивные были, карьера у него сложилась, скажем так, и самые высшие достижения, какие только могли в этом спорте, у него есть.
З 2004 року разом із Сергієм тренувався і Володимир Алексанян. Чоловік каже, дуже добре його знав та пам'ятає лише позитивні моменти з їхньої історії дружби.
Дуже добре знав цю людину. Дуже смілива людина, дуже цілеспрямована людина була. Я би сказав, що видатна людина, як чемпіон України, світу, як спортсмен взагалі і як військовий теж. Ця людина, вона була дуже-дуже патріотична. У нього не було якихось напівтонів, він розумів, що Україну треба захищати, і він це робив.
Пам'ятна дошка відтепер знаходитиметься на фасаді спортивного клубу «Форест». Вона нагадуватиме криворіжцям про подвиг героя, якою ціною дається незалежність, та надихатиме юних атлетів на спортивні звершення. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.